В такій антисанітарії повній живуть люди поруч з Новоолександрівкою.
Собака вже не тронута. Давайте, давайте, потихеньку. Да. Ви бачите хорошо? Да, ну і пішли. Підемо дивитися. Давайте руку, може, ли як вам удобніше. Давайте.
Ой, спасибо.
От сюди присідайте. Да. Сюди, на краєчок присідайте, щоб ми двері закрили.
Отак от приїхали на евакуацію. Чоловік не може ходити. На тачці його вивезли, зараз будемо забирати.
Я вас прошу, вывезите его куда?
Сейчас вивезем. Я ему вчера мать забирал.
Мати, мати его забрали.
Я матер забирал вчера.
Ну, от і його. А він он ногами не ходить.
І вас можемо вивезти.
Ні, мене не надо.
А чого?
Я не, я поки що ногами. А він ногами не ходить, він... Це не.
Залазь, залазь.
От і сумка.
Сідаю тут.
Телефон есть, но у меня только на...
А зв'язок тут є чи ні у вас?
Нема тут, тут связи нема.
Нема, связи тут, связи тут плохо у нас. То появится, то пропадает.
Жінка вот...
Саня, заполнишь, потом если надо, то это.
Та приду, бумажку возьму, ручку.
Да, да, напишешь.
А скільки цивільних ще залишається?
А?
Скільки цивільних залишається тут, в Воздвиженці?
Ну, я з жінкою,
Брат його тут, а
брат его Дима, и там в центре еще человек пять.
це я от Діма. І там дід.
Нам не надо. Да нас не везуть. Нам дома виднее. Нам таке і не надо.